А я вам зараз покажу цю просто Марусю. Це не просто Маруся, це тварюка. Вимикають же нам електрику, і їй це на руку. Спіймала рибу, ось, випадково її побачила. Це зйомка в кромішній тьмі на камеру телефона з ліхтариком. Бачите, видрала я в неї з рота ту рибу, закинула назад в акваріум. Спіймала вона золоту рибку. Щас я хочу їй дати по шапці за це. Ось ці рибки, ось цю вона піймала. Рибка трохи пошкрябана, но жива, не встигла з'їсти. Вовремя я прийшла. Що саме цікаве, що акваріум абсолютно повністю закритий. Там є тільки одна шпарина така, де вода з фільтра падає назад в акваріум. І вона в кромішній тьмі оце сиділа, висліджувала і зловила ту рибу. Паразитка. Заварила листя дубу, додала в акваріум і самі листочки, і сам відвар трошки, щоб у рибки загоїлись рани. Сподіваюсь, що рибка виживе. Вода мутна, бо тільки включили світло і акваріум довго був без фільтрації, без аерації. Це швидко все відфільтрується і буде нормальна вода скоро.